Сідайте зручненько, я розповім вам одну давню-давню казочку. Казку про те, як у нашому світі з'явився лад і та дивовижна краса, що оточує нас щодня. Уявляєте, в ті далекі часи, коли все-все тільки починалося, жили собі чотири сестри. Кожна з них була по-своєму прекрасна, і кожна мала свою дивовижну, особливу магію. Це були не просто сестри, а справжні володарки пір року. І звали їх Зима, Весна, Літо та Осінь. Саме від них залежало, яким буде світ. І хоч були вони, ну, дуже різними, та понад усе любили одна одну, бо ж були однією родиною, рідними сестричками.
І кожна з них приносила світові свої зовсім не схожі на інші чарівні дарунки. Давайте познайомимось з ними ближче.
Найстаршою серед сестер була Зима. Вона ходила так тихесенько-тихесенько, так м'якенько ступала по землі, що її кроків по снігу майже ніхто не чув.
Ох, яка ж вона була гарна! Її вбрання виблискувало на сонці, наче тисячі малесеньких діамантів. Вона була справжньою королевою тиші та спокою.
Зима дарувала землі відпочинок під своєю білою пухнастою ковдрою. А для дітлахів її прихід був справжнім святом, адже можна було весело гратися в снігу. Коли зима трішки втомлювалася, на зміну їй приходила ніжна та лагідна весна, така юна і повна життя.
Її голос був наче дзюрчання струмочка, що пробуджував усе-усе живе від довгого зимового сну. Куди б не ступала весна, все навколо оживало. Вона торкалася землі, і з'являлися перші квіточки. Вона дихала на дерева, і вони вкривалися зеленим, молодим листям.
А за весною вже поспішала її найвеселіша сестра – яскраве та дзвінке літо. Літо було сповнене енергії та радості. Воно любило гучний сміх, теплі дощики та безтурботні ігри. Ох, і жваве ж воно було!
З приходом літа світ наповнювався звуками і яскравими барвами. Це була пора тепла, коли природа розквітала у всій своїй красі, а в лісі достигали солодкі-солодкі подарунки. Коли ж літо, натішившись, втомлювалося, світ зустрічав останню сестру, таку тиху та задумливу осінь.
Осінь була справжньою художницею. Вона брала свій чарівний пензлик і розфарбовувала світ у такі неймовірні кольори.
Вона не лише дарувала красу, а й щедро ділилася своїми багатствами з садів та полів, ніби потихеньку готуючи все живе до спокійного зимового відпочинку.
Та знаєте, не завжди у світі панувала така гармонія. Спочатку був справжнісінький безлад.
Сестри приходили, коли їм заманеться, і природа просто не знала, що робити. І тоді відбувалися дивні речі, раптом серед зими розквітали квіти, а в спекотний літній день міг піти сніг. Ну це ж зовсім неправильно.
І ось одного дня сестри зібралися разом і прийняли дуже мудре рішення. Вони домовилися, що кожна буде панувати у свій час, щоб у світі нарешті запанував лад і гармонія.
З того самого часу все змінилося. Світ став прекрасним і передбачуваним, а кожна пора року почала приносити свої унікальні, неповторні дари. Зима почала дарувати свято, весна – надію на нове життя, літо – безмежну радість, а осінь – щедрість землі.
Ось так і повелося. Сестри пори року приходять до нас по черзі, і кожна з них важлива та прекрасна по-своєму. Вони нагадують про те, що в усьому є свій час.
Так і донині, змінюючи одна одну, сестри приходять у світ. І кожна з них залишає по собі особливу, неповторну магію.